Майже двадцять сім мільйонів гривень загалом виділили в Олександрії на підтримку сил оборони. Стільки громада виділила з бюджету. Повідомив Сергій Кузьменко і про шість мільйонів допомоги, яку надав благодійний фонд «Турбота».
Тільки за останній місяць ми придбали три дрона Мавіка, в тому числі із нічною навігацією. Ми купували все те, що хлопці просили, в тому числі і транспорт, в тому числі і ремонтували автотранспорт, який був необхідний. Тому <clears throat> велика робота проводиться.
На черзі дня наразі питання початку опалювального сезону. Готовність мер оцінив як стовідсоткову. Ліміти газу є, система перевірена. Ще один мільйон з бюджету пропонують депутатам виділити на оплату транспортування газу. А з початком опалювального сезону не поспішають. Є можливість зекономити завдяки теплій погоді.
Ми не бачимо погодних умов, які б відповідали тому, щоб розпочати опалювальний сезон. Ну, відверто, сьогодні на дворі двадцять градусів тепла. Тому планували розпочати на цьому тижні, але попередньо ухвалили рішення і початок опалювального сезону переносимо на початок наступного тижня. Ми порадилися із Теплокомуненерго, порадилися із старшими будинками, із головами О С Б Б. Ну, і є така позиція, що якщо є можливість заощадити кошти олександрійців, чого б не скористуватися такою нагодою.
Сергій Кузьменко повідомив про відкриття поліцейської станції в Звенигородці та одразу анонсував облаштування такого осередку для поліціянта і в селищі Олександрійському.
Я вважаю, що це хороша справа. Нам залишилося відповідну станцію облаштувати на селищі Олександрійському. Якщо буде така можливість, то в наступному році закінчимо цю програму і всі старостинські округи будуть мати своїх поліцейських громади. І програма по реформі поліції в нашій громаді, в місті Олександрії, фактично буде завершена.
Найближчим часом розпочнуться роботи з реконструкції відділення інтенсивної терапії у дитячій лікарні. Понад два мільйони гривень на цю справу виділять також сусідні з Олександрійської громади. На засіданні вже традиційно майже двадцять рішень – це надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Члени виконкому затвердили угоду про передачу коштів на проведення санації ліцею номер сімнадцять та мультипрофільного ліцею. Йдеться про вісімдесят вісім мільйонів, які отримує наша громада. Програма загальнодержавна. Має Олександрія нагоду також отримати грантові кошти на ремонт житла для переселенців. Одне із рішень на засіданні стосувалося цього питання.
Прийняли рішення і про передачу гуманітарної допомоги від міжнародних організацій до місць компактного проживання переселенців. Видали ордер на однокімнатну квартиру сину загиблого військового. Також поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, серед них інвалід війни та учасники бойових дій. Затвердили також передавальний акт для завершення процесу злиття районної лікарні з центральною міською. Зростуть тарифи на платні медичні послуги, що надаються ка пе «Міська стоматологічна поліклініка». Затвердили на засіданні і нові тарифи на платні послуги для дитячої лікарні.